12 хлопчиків і 6 дівчаток. У Рівному жінка народила свою 18-ту дитину. На світ з'явилась здорова дівчинка. Мамі 43 роки, каже, дітей любить. І 18 хлопчиків та дівчаток – це ще не межа. Чим неабияк здивувала нашого Іллю Томашевського.
Я довольна, що вже народилася, вже будемо вдома помаленьку з дітками.
Посмішка скрізь втому. 43-річна Марія Сарн щаслива. Жінка народила 18-ту дитину.
Ми любимо дітей, і ми не планували, скільки в нас буде. Скільки Бог дає, тільки в нас і є. Всім, всім раді, приймаємо всіх як від Бога. І ці вже не могли дождатися, щоб скоріше народилася.
Для новонародженої дівчинки родина вже обрала ім'я.
Магдалина буде дівчинка. Ну, дуже подобається мені. І дівчатам подобається.
Попередній тато вибирав.
Попередній чоловік називав, а цей вже я називаю.
Лікарі Марію вже добре знають. Жінка не вперше народжує саме у них. Кажуть, пологи пройшли добре.
Пологи оперативним шляхом, тому що дитина лягла поперек. І попередні пологи в неї рік назад були теж з рубцем родорозрішення кесарським розтином. Доношена дитина, все нормально, почала рожати. Достали дівчинку 3300, 50 скількись там сантиметрів, все нормально. 18 пологи, попередні вона теж у нас рожала, знаю, чи 4 чи 5 вже цих дітей.
Марія зізнається, що єдина переживала, аби пологи пройшли добре у період війни.
Ну, я теж переживала за це, іменно за пологи, щоб не було нічого. Але ж скільки ми тут, то ще повітряної тривоги не було. Все спокійно.
Тепер у родині 18 дітей, серед них 12 хлопчиків та 6 дівчаток. Але мати героїня зізнається, що не проти народити ще.
Готується ще, сказала, що не буде проти, до 20.
Додамо, що такі випадки на Рівненщині не поодинокі, причому 18 дітей у родині – це не рекорд. До прикладу, у 2019 році 45-річна мешканка села Глине народила 19-ту дитину. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.